Dzień dobry. Buenos dias, buongiorno, salve, ciao. <laughs> Uh, guten Tag. Яку там ще я мову забула? А, hi everybody. Um, ну, доброго дня, пані та панове. Uh, я хочу поділитися uh, таким чудовим-чудовим днем сьогодні в мене сталося, воно сталося, бо я вже який другий місяць вивчаю польську. Ну, вивчаю це дуже голосно кажучи, я перший місяць повивчала по своїй методиці. Три тижні я писала книжку собі по вивченню мови, збирала словниковий запас, формувала собі основу, про яку завжди кажу. Потім тиждень я просто відпочивала, тому що, ну, вже це було трошки забагато. Інколи, коли щось з'їси, то треба почекати, переварити, а потім, ну, продовжувати. То я собі дала час відпочити. Через тиждень я почала щось почитувати, щось там читала, але не вивчала, тому що я була насправді дуже зайнята, почала курси італійської мови, зараз викладаю італійську, іспанську, англійську і яку там ще, а, і, і польську. Теж почала викладати по тій самій книжці, по якій я почала вчити, яку сама написала. От. І зараз, сьогодні, я прокинулася і почала читати складну книжку, яка мені була незрозуміла, тому що там вже такі терміни складні, більш довгі речення. Знаєте, як дивлюсь в книгу, бачу, нічого не бачу. Ну, не, незрозуміло мені було. От, а сьогодні я прокинулася і почала читати ту книжку. І знаєте що? Я її просто всю пролистала, всю передивилася, подивилася складну граматику, мені все зрозуміло, вона вже така легка. І я сьогодні відчуваю, що нарешті настав той ем, момент, як завжди стається у вивченні мови, ти вивчаєш, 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 а воно все ніяк, ну, якось так немає того, знаєте, відчуття, що я вже можу якось вільно себе почувати, будувати вільні речення, що в мене якийсь достатній словниковий запас. І а, в кожного разу, з кожною мовою воно стається так само. Ти починаєш вивчати, воно все наче плутається, нічого не розумію. Але, можливо, розумію, але а, ну, забагато всього, якась наче каша, як там побудувати речення, наче знаєш, але щось, ну, будуєш, і воно якось, ну, кепськи виходить.
От, а потім в якийсь момент, коли щось стається, і ти вже якось, ну, набрав той певний словниковий запас, воно якось усвоїлося, засвоїлося, і в цей момент в тебе якось відкривається, щось відкривається. Тобто це перехід на новий рівень, і я сьогодні дуже рада, тому що сьогодні в мене став такий період, і хочу ним поділитися. <clears throat> За одне, тим, хто не знає, бо багатьом я вже розповіла, як то робиться, я розкажу, як то зробити в будь-якій мові. От зараз італійську я викладаю, да, зробила курси, в мене там заочне навчання є з перевіркою домашнього завдання, там люди займаються. От, і я всім пояснюю, що треба мати фундамент, треба мати основу. От як я почала польську вивчати. По-перше, треба розібратися, як воно читається, які, які є літери, з чого складається мова. Потім ви дивитеся, які артиклі. <clears throat> Ви не поспішаєте, ви це робите стільки часу, скільки вам треба, щоб розібратися з основними дієслова, дієсловами, бути, мати, бути, мати, ну і потім розмовляти там, ну і всі от дієслова, які треба. Але ми з дієслів ще не починаємо. Треба починати саме з артиклів, з артиклів, з правил читання, з прикметників, з, з того, як будуються речення, і потрошку, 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 так як ми зробили італійський курс. А потім ви починаєте розширювати свої знання, коли вже у вас є оця фундаментальна основа, от яку, на яку мені е, було треба цього разу, ну, виявляється, два місяці. Але, е, дивлячись, уважаючи на те, що е, я <laughs> не займалася, оце я три тижні позаймалася, а далі мені було ліньки, я була зайнята, е, от, дієслова я не вчила, е, ну, на жаль, ну, не було в мене ні часу, ні якось бажання. І ще польська, вона така особлива мова, е, яку не завжди хочеться вчити. Але, ну, що, я тут в Польщі приїхала вивчати восьму мову, то вивчаю польську. От. І сьогодні е, настав той момент, і ще хочу сказати, що інколи буває таке, що якусь мову не хочеться вивчати, якось вона може не подобатися, щось, щось в ній може бути не те. Але колись наступає той момент, в мене так було з німецькою, коли ти доходиш до цього моменту, як я сьогодні, коли от відбувся цей якийсь перехід, і в тебе виявляється така якась радість. Тобто, знаєте що, вчора приходила до, до жінки, з якою я живу, її звати Агата, приходила подруга, і вона говорила польською, я взагалі все розумію, не, не просто здогадуюся, а я знаю, я просто знаю всі ці слова, знаю всі зв'язки оці, всі союзи, да, вони називаються.
І тобто я знаю просто всі ці слова. І якщо мені треба говорити, то я можу всі ці слова сказати, тому що я їх знаю. Не здогадуюся, а саме знаю, в тому є різниця. І тому от вчора був такий день, де я просто відчула свою впевненість, тому що я вже знаю, як ті слова сказати, коли мені треба. І я вже їх використовую, тобто я зараз, ну, можна сказати, вільно говорю польською, звичайно, з помилками, там якихось слів мені може бракувати, але я говорю взагалі польською. Ну, того не було. То я якось говорила польською, українською, ну, якби так, або просто українською, а зараз в мене вже є словниковий запас, і воно вже взагалі достатньо. І е, саме сьогодні я полюбила польську мову, розумієте? Тобто в мене таке було з німецькою, коли я е, дійшла до того моменту, коли я теж почала, почала вільно розмовляти і просто от я говорю, мені взагалі вистачає слів, мені вза-, ну, тобто взагалі всього вистачає, я відчуваю себе вільно. Ти просто от береш, от, як я зараз українською, і ти просто розмовляєш от вільно мовою, тобто е, спокійно, е, не турбуючись, ой, а як там слово, знаєте, без цих стопорів, коли ти говориш, говориш, а потім ти не знаєш, що сказати, і все, і ти стаєш, і нічого більше сказати не можеш. От, так що сьогодні в нас з Ріко свято, ми сьогодні гуляємо зараз з Ріко. Е, так, він чує своє ім'я і одразу біжить. Ріко, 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 хоч, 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 коханий. Так, це він такий у нас Ріко. Він мені допомагає вивчати мови, да? Тим, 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 що він бігає поряд. Е, от, і, і то є величезне свято. І я запрошую всіх святкувати такі свята кожного разу, коли ви будете вивчати мову, бо кожну мову можна вивчити. І її вивчити не так складно, бо треба знати, ну, систему певну. Ще раз нагадую, можливо, я повторюся, хтось вже чув це, що треба найкращий спосіб вивчати будь-що – це йти покроково. Тобто, як у школу ми йдемо, ми йдемо спочатку в перший клас, ми вивчаємо, як читати, як писати, вчимо, вчимо спочатку цифри один, два, три, чотири. Ми не починаємо з числівників сто, тисяча, так? Ми починаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Потім два плюс два, чотири. Пам'ятаєте, як ми то вчили? У нас була таблиця множення. От, а потім потроху-потроху ми пішли в другий клас, в третій, в четвертий. А потім вже ми вчили косинуси, косинуси, синуси і так далі. Потім вже була хімія. Ми не починаємо йти в перший клас з хімії. Так само, як ми не починаємо вивчати Мови з часів, наприклад, з минулих часів. Тому що це складно. І польську, хоча я маю великий досвід у вивченні мови, я е, могла починати вивчати з минулих часів. Але я знаю цей принцип, я знаю, що то мені не треба, я хочу вивчити просто, легко. І я собі зробила основу, я не дивилася, які там минулі часи, які... Да, я щось чула, воно так-то так, але я то блокувала, я туди не залазила. От, я спочатку розібралася з теперішнім часом, і зараз вже відкрився, тобто мені легко ем, побачити, як той майбутній час, минулий час. Тобто зараз, коли я так розбираюся легко в теперішньому часі, то взагалі минулі часи, взагалі часи, вони не є складні. Тобто я передивилася ту от сьогодні цю складну книжку, ту граматику, там багато слів, всю. Розумієте, от всю, вона не була, тому що вона не була складна. Мені на це потрібно було, ну, менше години, ну, можливо, там сорок-тридцять хвилин. Я це все передивилася. Вона мені дала, як би мовити, структуру, тобто там були таблички того, що я вже знаю, десь тут почитала, там почитала. І просто от ця книжка мені структурувала багато знань, те, що вона зробила. От, тому я пропоную вивчати поступово і вивчати, е, ідучи від легкого до складного. Я розумію, що зараз дуже багато є відео в Ютубі, е, там дуже гарні системи, дуже багато гарних викладачів, е, дуже гарні відео є, справді. Але ви маєте розуміти, що є от певний е, шлях і є е, те, що треба відтренувати. Ну, наприклад, от в італійській мові я бачу, що дуже багато людей роблять помилку з артиклями. Коли ми кажемо, наприклад, tutti i giorni, часто буває, що люди кажуть tutti giorni. Тобто треба відтренувати себе, що там ставиться артикль. Як ми робимо це от на курсах, там є в нас вправи, тому що мої системи побудовані на вправах, на читаннях і на набору слів, на наборі слів, там певних теж моїх методиках, техніках, які я використала теж для польської мови, щоб вивчити багато слів. От, і... А, я, до речі, пішла зараз на курси польської мови тут в Варшаві. І я бачу, що як людям не вистачає тих базових знань, які я маю. І <laughs> я просто розумію те, як вони будуть вивчати надалі, що Ну, складно, складно це. Я розумію, що мені ці курси зараз дуже класно підходять, тому що вчитель розмовляє тільки польською. І для мене це просто такий бум. Ну, просто мені треба зараз середа, тобто я вже на тому рівні, де а, я основу зробила, і треба мені зараз практикувати, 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 набирати досвід. Це вже другий рівень, це вже перехід, ну, А два, B, ну, не знаю, якою мовою, бі один, ну, бі один, да? Тобто середній рівень, на якому ти вже маєш жити мовою. Тобто моє, моє завдання зараз дивитися фільми якісь включати, навчитися якихось пісень. Потім мені треба розмовляти, продовжувати розмовляти, набирати словниковий запас, розширювати його. О, підемо тут погуляємо, така гарна дорога. От, ну тут всі якісь дороги гарні, в лісі завжди гарно. І оце такий шлях. І далі це просто питання часу, коли в мене буде така продвинута мова. Щоб дійти до мастер-класу, до мастер-рівня польської мови або з іншої будь-якої мови, треба почати читати книжки такі більш серйозні, більш глибокі. Обов'язково треба читати книжки. І, ну, на продвинутих рівнях. На перших рівнях там треба зробити фундамент, основу, розширювати словниковий запас, бо мова – це слова. І е, ті слова, які ти знаєш, то е, ти маєш знати, як грамотно їх використовувати. А потім поповнювати свій словниковий запас е, гарними якимось словами, фразами і так далі. От, е, так що, е, так що так от хотіла з вами поділитися своїм таким досвідом. І я дуже-дуже сподіваюся, що ви будете грамотно ем, використовувати ті матеріали, які є сьогодні в інтернеті, і можна, звичайно, використовувати відео в YouTube, я теж використовую там, от іспанську я собі знайшла там дуже гарних вчителів, дуже класні курси, там і граматику пояснюють, і багато, ну, цікавого такого матеріалу подають. То то було дуже цікаво, і я користувалася YouTube відео, але не всіма. Тобто я дуже е, щільно так вибирала собі ті матеріали, по яким я вивчала. І я рекомендую те робити. Але я собі окремо зробила спочатку фундамент основи і на іспанську, і на французьку. Ну, іспанська вже просто остання мова, яку я вчила перед польською. От, а то французька, вона в мене вже старенька, давно я її вже вивчила. А, і італійську теж я, теж я вже десь п'ятнадцять років знаю, то вона в мене вже така пенсіонерка. От, тому досвіду в мене багато з італійської мови. І та взагалі, як її можна не любити, і коли ти її знаєш, як нею можна не користуватися. О, так що, і вона не така проста, там граматика, ну, досить нескладна. Часи ті, що складні, вони, якщо їх правильно вивчити і поєднати, там, наприклад, il condizionale з futuro, Е, там, які ще, ну там, ну, дієприкметник гарно вивчити, бо треба знати дієприкметник, як будувати пасивний стан, активний стан. Ну, дієприкметник – це взагалі така центральна частина в англійській мові теж. Так що тут треба знати дуже добре. От, так що фільтруйте, будь ласка, свої е, ресурси, з яких ви черпаєте інформацію. І знайте, що найголовніше – це зробити фундаментальну гарну основу. Якщо у вас є проблеми з мовленням, якщо ви знаєте багато слів, багато вчилися, і ви ще не вільно розмовляєте, ви відчуваєте, що ви десь не впевнені, щось у вас, ну, якось, чи ну, відчуваєте, що якийсь є стопор, то я вам одразу кажу, що у вас проблема з фундаментом, з основою вашої мови. І треба повернутися туди в основу, зробити ті е, скучні вправи, відтренувати, ну, наприклад, да, tutti і giorni, якщо ви робите ту помилку. Але там дуже багато деталей в кожній мові, і ті всі деталі фундаментальні, то їх треба всі відпрацювати. Як тільки ви їх відпрацюєте, то у вас все буде добре. Там в італійській мові часто буває, там люди не знають, як використовувати, що там те, че, не, як вони використовуються. І е, зазвичай навіть від однієї такої от, е, е, ну, такого незнання може бути е, ну, якось так бар'єр на всю мову. Там тут трошки не знаєш, там щось не знаєш, тут не знаєш. І все. І вже така, ну, невпевненість буде. Там з часами треба розібратися, як змінювати дієслова. Це все не... А, і ще і прийменники там. Di, sono di Kiev, о, sono di Kiev, sono a Kiev, sono in Ucraina. Да, люди дуже часто плутають, плутають прийменники. В італі... в італійській мові теж, то теж треба дуже добре відпрацювати. Якщо у вас проблеми з ними, то треба, ну, треба вивчити. І тоді проблем не буде. От така от мова є. Так що не складна, просто ці моменти треба дізнатися, з ними треба познайомитися. І як тільки познайомитися, то все буде добре. От бачите, зараз я з польською познайомилася з цими всіма моментами по пунктах, бо я знаю, які вони є. Вони зазвичай в таких грамотних, класних книжках прописані, тому що, чесно скажу, я дуже поважаю всіх, хто написав книжку, бо то є дуже складний труд. Я сама пишу, і я знаю, що Кожна книжка то є велика-велика праця. Але не кожна книжка, вона є твоя книжка, скажімо так. І, ну, от в мене, наприклад, польські книжки є, так, є, ем, ну, от одна, яку я сьогодні дивилася, от вона мені, як кажуть, заходить. Вона, ну, вона класно складена, там справді там є і таблички, і пояснення, дуже класні приклади, дуже практичні. А інша книжка не моя. Ну, от вона не заходить, тому що там приклади трошки не так, не так системно викладені, викладені. Там такої систематичності, як от, ну, в моєму баченні, як вона дуже класно лягає нам в підсвідомість, там такої систематичності трошки немає. Тому не всі-всі-всі книжки, вони супер, ну, супер. Тобто є супер книжки, є книжки, гарні книжки. Ну, як все, є супер класне взуття, є таке середнє взуття, є таке собі взуття. Є взуття, яке тобі підходить, а є взуття, яке тобі не підходить. Воно може бути класним, суперкласним, але воно може тобі просто не підходити. Тому е, вибираємо те, що підходить нам, е, і, певно, що тримаємося того. Так що е, я, я е, вітаю себе і приймаю ваші привітання, бо це дуже класний період, і я всім бажаю теж дістатися того періоду, коли ви відчуєте легкість в тій мові, яку ви вивчаєте, і ви почнете свідомо говорити мовою. Це саме те, що сталося, так? Бо я стала говорити свідомо, не просто там, ну, кажу, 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 ну, там вийде, не вийде, там зрозуміють мене, не зрозуміють, а саме свідомо, я знаю, що я кажу, я знаю ті слова і говорю вже впевнено. Більше навіть свідомо, ніж впевнено, тому що можна говорити впевнено, але, ну, що попало, а можна говорити свідомо і те, що треба, і теж впевнено. От, так що я всім бажаю того, якщо комусь треба якісь, якась допомога, звертайтеся, будь ласка, можна протестувати ваш рівень, подивитися, чого вам не, не вистачає. Можливо, якщо хочете, запрошую вас до заочного навчання італійської мови. В нас з вересня я планую почати вивчення англійської мови, думаю, групи зробити, чи, ну, зараз дивлюся, як краще зробити, який буде більше запит. От. Так що запрошую вас до вивчення мов, це все можливо. Я нічим не відрізняюся від інших людей, бо інколи кажуть там, ой, ти там талановита, тобі мови не... Ну як? Я працюю, як і всі. От зараз я бачу, як люди вивчають там італійську, як от іспанську вивчають, як ту ж польську вивчають, ну, мої студенти.
Ну, всі працюють. Я теж працюю, мені, щоб польську вчити, мені треба було попрацювати. Коли от мої студенти роблять по польській мові те саме, що я робила, проходять по моїй книжці, в них навіть кращі результати, тому що е, я та вчила це довго, тому що мені треба було написати, розібратися, поки ти це все розбереш. То було складно, чесно скажу. А моїм студентам вже не треба, вони книжку почитали, все зрозуміло, все там розібрали, там і числівники можна розібрати, і як то читати, воно не таке складне, як завжди. Мені теж французька колись здавалася дуже складною, там як це вимовити, а потім вивчила, думаю, що там нічого такого прям складного не було. Те ж саме з польською мені здавалося, що це неможлива мова, як це вимовити, це неможливо вивчити, а виявилося, що все можливо, і он два місяці майже нічого не робила і якось так заговорила. Ну, не знаю. А, так що, а, так що так. Звертайтеся, записуйтеся, додавайтеся в друзі, там, не знаю, лайкайте відео, пишіть коментарі, питайте мене, пишіть, які у вас завдання є, які проблеми, може, є з вивченням мови, я допоможу, рада допомогти. Сама вивчаю, люблю допомагати іншим людям вивчати. Це моє покликання таке вчительське, от, від природи, так що люблю те робити. І з задоволенням допоможу кому треба, знаю як, поділюся з задоволенням своїми знаннями. От, так що е, гарного всім дня, buona giornata e ci sentiamo dopo, почуємося пізніше. E à tout à l'heure. Je vous souhaite une bonne journée. Uh, vi auguro una buonissima giornata. А то було французькою мовою, я вам бажаю гарного дня. Je vous souhaite une bonne journée. À tout à l'heure, à plus tard. До, до скорого, до побачення. Cześć. Пока-пока. Па-па.